Сьогодні в відео: Олександрія презентувала нового головного тренера. Шахтар дізнався першого суперника в Лізі Європи. ПСЖ зупиняє перемовини щодо трансферу Іллі Забарного. Арсеналу запропонували гравця київського «Динамо». Філіппо Інзагі став тренером нового клубу. Ювентус планує продати гравців на 100 мільйонів євро. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Жирона веде переговори з Ювентусом щодо підписання постійного контракту з Артуром Мело після його успішної оренди в клубі. Переговори продовжаться наступного тижня. Щоб повернути Ляпорта, Атлетико Більбао доведеться викласти щонайменше 30 мільйонів євро. Це включає трансферну суму для Аль-Насра та зарплату самого гравця. Клуб ретельно зважує фінансову доцільність такого кроку. Гравець Борнмута Маркос Сенесі є одним із варіантів у списку Вільяреала. Головний тренер хоче підписати хоча б одного лівоногого центрального захисника цього літа, і аргентинець є одним із улюблених варіантів керівництва клубу. Його контракт закінчується наступного сезону. На цьому етапі літнього трансферного вікна Ендрю Робертсон ще не ухвалив жодного рішення щодо свого майбутнього. Захисник планує взяти паузу, аби обговорити все з Ліверпулем. У нього чудові стосунки з клубом і повна взаємна повага. Наталія Зінченко є новою головною тренеркою жіночого «Металіста 1925». Контракт підписаний на 2 роки. На новому місці роботи до тренерського штабу наставниці увійдуть Марина Масальська, Олександр Митько, Дмитро Синяк та Анастасія Кварцяна. Офіційно Кирило Нестеренко – новий головний тренер Олександрії. ПФЛ представила проект складу учасників другої ліги та формат турніру. У другій лізі наступного сезону візьмуть участь 23 команди. Їх поділять на дві групи. У групі А гратиме 11 команд, а у групі Б – 12. Офіційно Брайтон придбав центрального захисника Дієго Кополу. Вартість трансферу 11 мільйонів євро. Флоран Гізольфі залишив пост спортивного директора Роми. Француз працював у клубі з минулого літа, і рішення прийняте за згодою сторін. Офіційно Вільяреал та Лас Пальмас досягли трансферної угоди щодо вінгера Альберто Молейри, який гратиме в клубі наступні 5 сезонів до червня 2030 року. Дарвін Нуньєс може перейти в Наполі. Італійський клуб планує провести переговори з його представниками цього тижня. Євген Калиниченко отримав пропозицію стати асистентом нового головного тренера Олександрії Кирила Нестеренка. Шахтар зіграє з фінським Ільвесом в першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Матчі першого кваліфікаційного раунду відбудуться 10 та 17 липня. Буковина виявляє серйозний інтерес до нападника агробізнесу Максима Войтіховського. Офіційно Ревера оголосила про призупинення виступів у другій лізі зі збереженням професійного статусу.
Причиною стала партнерська група компаній, яка фінансувала професійний напрям, вирішила переорієнтувати ресурси на підтримку ЗСУ. У той же час клуб як такий існування не припиняє. Команда продовжить виступи у аматорських турнірах, академія надалі працюватиме, а клуб запускає повну спортивну трансформацію. Свою співпрацю з НК «Пробій» на наступний сезон продовжить Микола Сікач. Офіційно Ілайш Моріба став гравцем Сельти. Гравця викупили після оренди в клубі за 6 мільйонів євро. ПСЖ вирішив тимчасово поставити на паузу перемовини з Борнмутом щодо трансферу Іллі Забарного. Клуби мають розбіжності у ціні. Очікується, що перемовини поновляться наприкінці червня. Якщо ПСЖ знову отримає відмову, тоді перемовини остаточно завершаться. Офіційно Металіст 1925 придбав Олександра Мартинюка. Трансфер обійшовся їм в 1,5 мільйона євро. Офіційно Лідс придбав лідера оборони Удінезе, Яка Бійол обійшовся англійцям у 22 мільйони євро. Реалу запропонували підписати Віктора Дьокереша, але клуб відмовився від пропозиції. Арсенал і Челсі охолодили інтерес до Ніко Вільямса. Тепер Барселона та Баварія залишаються ймовірними варіантами на випадок, якщо вінгер залишить Атлетико Більбао. З наступного сезону у чемпіонаті України Ю-19 з'явиться перша ліга. Команди УПЛ будуть зобов'язані мати команди цього віку, а інші клуби заявлятимуться за бажанням. І, як повідомляється, бажаючих наразі багато. Також обговорюється ідея повернення чемпіонату Ю-21 в наступному році, але поки перспективи туманні. Владислав Ванат був офіційно запропонований лондонському «Арсеналу» як можлива опція підсилення клубу. Лейпциг загалом згоден з тим, що зараз слушний момент для розставання з Хаві Сімонсом, але має намір протистояти пропозиціям нижчим за 70 мільйонів євро. Колос і Рух ведуть перемовини щодо трансферу форварда Юрія Климчука. Фермін Лопес отримав пропозицію від Баварії, однак гравець хоче залишитися в Барселоні. Офіційно Ворскла повідомила про продаж півзахисника Мілота Авділі в словенський клуб Целє. Вартість трансферу 150 тисяч євро. Попри відмову на минулому тижні, Аль-Хіляль продовжує боротьбу за трансфер Віктора Осімхена і готує нову пропозицію для нападника. У гонці за футболіста залишаються також Галатасарай, Ювентус і кілька клубів з АПЛ. Офіційно Філіппо Інзагі – новий головний тренер Палермо. Бернлі близький до підписання Ліама Чаоуни. Перемовини з Лаціо на завершальній стадії, і правий вінгер сам наполягає на переході, а клуби узгоджують фінальні деталі. Очікується, що трансфер обійдеться приблизно у 14 мільйонів євро. Барселона хоче підписати Луїса Діаса. Каталонці готові запропонувати за вінгера Ліверпуля понад 60 мільйонів євро. Лапорта і Деку вважають колумбійця головною трансферною ціллю цього літа. Однак іспанський клуб розуміє, що це буде нелегкий трансфер і платити більше ніж 60 мільйонів вони не готові. Ювентус розраховує заробити 100 мільйонів євро на продажах наступних гравців. Клуб хоче продати Періна, Келлі, Ругані, Дугласа Луїза, Костіча, Мбангула, Влаховича і Міліка. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.